Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, на нашому занятті з розвитку мовлення. Давайте ми з вами привітаємося. Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, привітайтесь. Добрий день! Хай гарно розпочнеться день. На минулому занятті ми з вами говорили про те, що звуки бувають мовними та немовними. Давайте пригадаємо. Погляньте уважно на малюнки і скажіть, який це звук, мовний чи немовний. Сім'я спілкується за обідом. Так, це мовний звук. А звук музичного інструменту піаніно? Так, це немовний. Дідусь розмовляє з внуком. Так, це мовний звук. Звук роботи пилососа немовний. Дітки спілкуються. Так, це мовний звук. А шум річки – це немовний. Спів птахів – немовний. Молодці, ви чудово впоралися з цим завданням. Погляньте, будь ласка, наша совуня читає книжку, в якій є багато казкових героїв. Нам потрібно розподілити цих героїв. В червону книжку підуть всі герої, які починаються зі звука К. А от в чорну книжку підуть всі герої жити, які починаються зі звука Л. Тож давайте розпочнемо. Котигорошко. Так, левеня, колобок, лунтик, кіт, коза, лисичка. Так, в чорну молодці, ви чудово впоралися з цим завданням. Сова взяла крейду для того, щоб написати слова яблуко і слон. Слон, яблуко. Скажіть, будь ласка, яке слово довше? Так, слово яблуко.
Тож слова бувають довгими і короткими. Давайте розподілимо слова в ці коробочки. В коротку коробку підуть короткі слова, а в довгу – довгі. Промовте слово лев. Це коротке чи довге слово? Так, коротке, лев. Тарілка. Так, це довге слово. Стіл. Коротке. Кіт. Коротке слово. Лисиця. Так, це слово довге. <clears throat> Носоріг. Довге слово. Слон. Так, коротке. Телевізор. Так, довге слово. Чудово, ви впоралися з цим завданням. Погляньте, будь ласка, перед нами малюнок лісу. Якщо я запитаю, що є в лісі, яка буде наша відповідь? Так, в лісі є дерева, гриби, ягоди, квіти. А якщо я запитаю, хто є в лісі? Так, звірі, комахи, птахи. Отже, <clears throat> ми зразу знаємо, якщо ми питаємо «хто», то ми маємо на увазі живих істот. А якщо ми питаємо «що», то це йде мова про неживих істот. Отже, всі предмети поділяються на істот та неістот. Істоти – це ті, хто живі, хто вміють рухатися, розмовляти. А всі інші предмети – це не істоти. Давайте спробуємо розподілити. Біля будиночка будуть жити всі ті, хто істоти, а біля дерева – не істоти. Метелик. Так, це жива істота. Молодці. Песик. Так, це також істота. Годинник. Ні, це не істота. Молодці. Дітки. Так, це істоти.
Пожежник. Так, також істота. Автомобіль не істота. Кавун. Так, до групи неістот, молодці. Квітка не істота. Слон, слон істота. Камінці, так, це не істоти. Мурашка також істота. Молодці. Розгляньте, будь ласка, малюночки в сови і визначте, який перший звук у цих словах. Автобус. Так, А. Олівець. О. Зуб. З. Молодці. Дуб. Д. А тепер розгляньте малюнки у сови і скажіть, який малюнок зайвий, який починається з іншого звуку. Іграшки, коза, книга, капуста. Коза, капуста і книга починаються зі звука К, а от іграшки тут зайві. Молодці. Автобус, акула, сіно, акваріум. Так, зайве сіно, тому що інші слова починаються зі звука А. Зуб, дуб, зірка, змія. Так, зайвий дуб, тому що всі інші слова починаються зі звука З. Сіно, санки, сир, олівець. Так, зайвий олівець. Всі інші слова починаються зі звука С. Очі, осел, олівець, санки. Так, звичайно, зайві санки. Всі інші слова починаються зі звука О. Кит, карта, колготи, сир. Так, зайвий сир. Всі інші слова починаються зі звука К. Інжир, зірка, індик, інстаграм. Так, зайва зірка. Давайте ми з вами перепочинемо і виконаємо гімнастику для оченят.
Is just the history that they may prove, and when you're gone, I'll tell them what you went on, just on. Kill that thing upon his throne, I'm ready for their throne. I'll dance and dance with my hands. This one for Michelangelo to carve began rewrite the emperor of my fury heart. I wait on mountain tops in Paris, bones with power to search. I'll dance and dance with my hands.
Так, ви чудово впоралися з завданням, а зараз Совуня пропонує нам пограти в гру «Назви одним словом». Транспорт, квіти, комахи, фрукти, овочі, посуд, одяг, люди, дерева. Розгляньте, будь ласка, малюнки, подумайте і скажіть, що спільного? Сонце, лимон, курчатко. Що в них спільного? Так, вони жовтого кольору. Равлик, лінивець, черепаха. Так, вони дуже повільні всі. Рак, риба, жабка. Що в них спільного? Так, вони живуть у водичці. Риба, корабель, качка. Вміють плавати.
Так, в них спільна назва коник. Коник-стрибунець, коник і морський коник. Метелик, синичка, літак. Так, вміють літати. Кактус, їжак, ялинка. Що в них спільного? Так, мають колючки. Подушка, ведмежа, солодка вата. Так, це все м'яке. Молодці, у вас чудово вийшло. А ось погляньте, який ведмедик? Скажіть мені, ведмедик – це істота чи не істота? Так, істота. Що він робить? Називайте дію, яку виконує ведмедик. Іде, прасує, хворіє, підмітає, сидить, лежить, дарує, сміється, плаче, біжить, ховається. Молодці, у вас все чудово вийшло. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Що у нас є? Капуста. Капуста – це істота чи не істота? Так, це не істота. Слово довге чи коротке? Капуста. Так, слово довге. Капуста яка? Так, зелена, кругла. Молодці. Що вміє робити капуста? Так, капуста лежить, росте. Огірок – це істота чи не істота? Так, це не істота. Це слово довге чи коротке? Огірок. Довге слово. Огірок який? Зелений, овальний. Так, що вміє робити огірок? Так, росте, лежить. А це хто в нас? Кіт. Це істота чи не істота? Так, це істота. Слово довге чи коротке? Коротеньке. Кіт. Який кіт? Білий, пухнастий. Що вміє робити кіт? Так, лежати, муркотіти. Молодці. А це хто у нас? Крокодил. Це істота чи не істота?
Так, це істота. Слово довге чи коротке? Довге, крокодил. Крокодил який? Так, зелений, хижий, великий. Молодці, що вміє робити крокодил? Ходити, плавати, молодці. Чудово. Ви сьогодні дуже добре постаралися. Дякую всім за ваші старання. До нових зустрічей, до побачення!